Вітаю вас, мої дорогі. Запрошую до навчання в нашій академії змінити ваше життя, обставини вашого життя, якість вашого життя на краще. Завдяки системі знань, які дасть вам наша академія, і ми пройдемо під моїм супровідом, під моїм особистим супровідом, на всі питання ви отримаєте відповіді або від мене, або від моїх помічників. <clears throat> Ви зможете спілкуватись зі своїми однодумцями в чаті академії і задавати мені запитання в режимі фактично онлайн, в месенджер і отримувати відповіді, і ви якісно зміните своє життя на краще. Здоров'я, ви покращите свій фізичний стан, дехто з вас зможе запустити процеси омолодження, ви це бачите по мені, подивіться на Ютубі відео восьмирічної давнини, подивіться, як я виглядав тоді, як я виглядаю тепер. Ви зможете поправити свої фінансові справи, успішним зробити своє життя, життя своїх близьких, поправити. Багато хто з моїх учнів розраховується з боргами, відкриває успішний бізнес, вибудовує кар'єру і живе, переходить жити в достаток, а потім і в багатство. І, звісно, ви зцілите свої стосунки з оточуючими, з своїми близькими, дітьми, батьками, друзями, з своїми коханими, в сім'ї, в парі, створите пару, позбавитесь родових програм, зцілите родові програми, позбавитесь родових проклять, будете працювати з кармою і зцілите її. І ця система знань, яка передається на перших трьох ступенях академії, дозволить вам якісно поліпшити обставини вашого життя, здоров'я, стосунки і фінанси, і успіх. І ці три складові найважливіші в нашому житті. І, звісно, що системна робота, спираючись на три семінари кожного ступеню і подальшу вашу самостійну роботу, саме самостійна робота дає стабільний результат назавжди. Не по щелчку на 5 місяців або на 5 днів ви отримаєте результат. Ви результат в нашій академії отримаєте назавжди. І зможете допомагати своїм близьким, ставши джерелом цих енергій, ставши джерелом знань, ставши джерелом зцілювання. Дехто з вас дійсно зможе займатися цілительством, не обов'язково професійно, але ви інколи одним дотиком руки зможете зняти головний біль своїй дитині чи своєму коханому, коханій, або просто людині, яка була поруч з вами і стало їй зле, ви їй допоможете. Ви зможете розповсюджувати, станете джерелом енергії успіху і багатства для себе і для своїх близьких. Ви станете джерелом любові, добра, радості, щастя. Саме ці енергії почнуть сповнювати ваше життя. Саме джерелом цих енергій станете ви. І не біда, якщо ви колись оступилися в цьому житті або в минулих життях. Система знань, система практик нашої школи, нашої академії допоможе вам виправити всі ці питання і далі рухатись без образ, без страхів, з очищеною, згармонізованою енергетичною системою тонких тіл, чакральною системою, з посиленою ауричною системою, з чіткими вашими захистом ваших кордонів, захищеними і енергетично, і фізично. І ви станете творцем вашого життя. Отже, мої дорогі, запрошую до академії, і зараз я вам розповім більш детально і про історію академії, і по ступеням, що на якому ступені вас очікує. Звісно, що я прошу вас додивитись до фініша це відео. Будь ласка, будьте уважні. Нагадую, що для запису в академію вам необхідно буде звернутися особисто до мене в месенджер. Ви отримаєте відповідь, актуальну оплату і, звісно, реквізити для оплати. Отже, мої любі, запрошую, з радістю допоможу вам змінити якість і обставини вашого життя. І прошу, слухайте, будьте уважні, я розповім вам коротко і чітко про історію створення нашої академії і про те, що вас очікує на перших трьох ступенях академії. Бо подалі буде і четверта, і п'ята, які тепер готуються. Отже, будьте уважні. Я поважаю ваш час, поважаю і свій. Тому прошу, той, хто дійсно цікавиться навчанням і його специфікою в нашій академії, дослухайте це відео до завершення для того, щоб почути всю інформацію і зрозуміти. Почнемо з організаційних питань. Для того, щоб записатися на навчання, треба написати мені особисто в месенджер Фейсбуку.
з запитом на навчання. Ви отримаєте найближчу відкриту дату першого ступеня, наприклад, академії, і актуальну суму оплати на день вашого звернення. Ви зможете отримати реквізити актуальні для оплати в тій валюті, якій вам зручно, і, оплативши внесок, ви будете зараховані до групи, яка буде навчатися в указану дату. Навчання першого ступеню завжди відбувається у понеділок о 12 годині за Києвом. Семінар відбувається в системі скайпу. Тому, будь ласка, розберіться з ним, як він працює, і в назначену дату ви, будучи приєднані до групи, ви отримаєте дзвінок. Через систему Skype буде вестися запис, яким ви зможете користуватись. Якщо ви його скачаєте, а це дуже просто, зі скайпу собі, ви будете мати його у вічне користування, зможете передивлятися любу кількість разів і допрацьовувати всі речі, які ми будемо робити. Отже, я зараз вам розповім далі про кожну з трьох ступенів. Поки що четверта ступінь в опрацюванні, тому про неї я говорити не буду. А три ступені будуть вам докладено, що в цих ступенях ми будемо з вами проходити. І яким чином, з чого складається кожен ступінь, ви почуєте далі. Отже, спочатку давайте я вам розповім коротенько нашу надзвичайно глибоку і стародавню історію створення нашої академії. Академією ми стали недавно, тим не менше, це право нам дано від вищих сил називатися таким чином. Ми розвиваємося, і на сьогодні наші знання складаються з тисячоліть. Започаткована академія була ще в лемурійські часи, як храм Вознесіння в районі гори Шаста. І в цьому храмі знаходилися жреці Вознесіння, які займалися налаштуванням планети на енергії любові, енергії життя. І ми мали честь спілкуватися з досить великими, величними майстрами того часу і теперішнього часу. Серед тих, до кого ми були дотичні, матінка Марія, мати Ісуса Христа, була в команді цього храму. Коли загинула Лімурія, храм було перенесено на територію, ту, яку ми знаємо, як тепер Єгипет. Це були часи Атлантів, де була повноцінний ашрам і вже школа для навчання. Ми, учні нашої академії, на той час школи Тота Атланта, брали участь в експериментах по створенню генома людини в храмі вічної молодості, вічного життя, вічного здоров'я, який був розташований дотично до нашої школи і який очолювали Осіріс і Ісіда. Отже, це наш такий близький досить пантеон, з яким ми співпрацювали багато років. Наш колектив, наша команда прийшла сюди, серед неї були творці цього світу, співтворці цього світу. І цій команді було доручено не тільки займатися процесами вознесіння планети, а і збереженням такого чудового артефакту, який ми знаємо з вами як Святий Грааль. Тисячі років зберігала команда цей артефакт. Атака на школу була здійснена цефалоїдами під керівництвом вищих рас з метою відібрати в своє користування саме цей артефакт, і тому з території, яку ми знаємо тепер як Єгипет, змушена команда і школа були евакуюватися на територію в землі, які ми тепер знаємо як Україна. А саме Миколаївська область, район, Вознесенський район, ну тепер, який ви знаєте як Арбузинський каньйон, те, що ви знаєте як Парутіно, Ольвія і таке інше. Дійсно, досить потужні уроки проходила і збирала інформацію, і користувалася інформацією з інших світів наша школа. Учні проживали до 40 років на території ашраму, постигаючи основи майстерності. Тоді були такі часи, тоді ми мали на це можливість і час. Інколи учні проводили кілька життів на території ашраму школи. Ми починали і цей раз 15 років тому відроджувати школу.
І, в принципі, проходили те все з кожним учнем, але це виявився тупіковий варіант навчання, і ми перейшли на варіант навчання з акцентом на самостійну роботу. Тобто у нас кожен ступінь складається з основного семінару, з активаціями і передачею певної частини знань і алгоритму самостійної роботи. Далі, після цього семінару, учень потрапляє в чат академії, де спілкується зі своїми однодумцями, з учнями нашої школи, де спілкується зі мною. Особисті питання вирішуються в чаті месенджера Facebook зі мною. Мій супровід проявляється, не проявляється, а організується в наданні допомоги. Якщо потрібно учню, щось не виходить, ми стелефоновуємося і факультативно доопрацьовуємо. І я даю відповіді на всі особисті питання. Питання, що стосуються навчання, ми опрацьовуємо колективно в чаті академії. Отже, один ступінь, один семінар, далі, подалі самостійна робота під моїм особистим супровідом. Супровід мається на увазі, коли виникають питання, ми все розповідаємо в самостійній роботі, людина звертається, щось не виходить, ми самостійно додатково пропрацьовуємо ці питання, або отримує людина відповідь на ті питання, які стоять на часі. Отже, семінар, активації на ньому, передача інформації, далі передача алгоритму подальшої самостійної роботи. Ми всі різні, тому у кожного займає самостійна робота різний час. Де-інде, от минулої сесії, перший, другий, третій ступінь пройшло кілька людей за 3 дні. Була така можливість, і далі вони опрацьовували кожен в своєму режимі всі і опрацьовують всі 3 ступені. Отже, ми всі унікальні, і саме тому ми робимо акцент на самостійну роботу. Але був хибний шлях, коли ми протягували на своїх плечах учнів, і вони потім больно і низько падали, бо це був наш досвід, а не їх досвід. Тому саме і для того, щоб отримати сталий, стабільний результат, ми вирішили зробити акценти на самостійну роботу. Тим не менше, з чого складається перший ступінь? Перший ступінь Буде передані знання. По-перше, що ми перше робимо, ми дезактивуємо, тобто прибираємо з вашої енергоструктури імпланти і імпринти дуальності. Звісно, розповідаємо, що це, для чого і коли було поставлено, і таке інше. А також ген смерті. Ми налаштовуємо певні додаткові системи безпеки вашій енергоструктурі, кожному окремо, це кілька теж активацій, і ми ставимо програму і навчаємо з нею, як обертатися, на програму по очищенню потоку думок. І це змінить якість вашого життя. Для чого також самостійна робота по першому ступені надасть вам можливість зробити перші кроки до яснобачення через розвиток інтуїції і, звісно, розпочати відпрацювання родових програм і підготуватися до роботи з кармою. Відпрацювати свої особисті образи до певного етапу і свої страхи. Саме самостійна робота дасть вам розуміння, відчуття і можливості відпрацьовувати з енергіями планети і вищих сил. Отже, на що являється метою і можливістю першого ступеню? Очищення, гармонізація, синхронізація системи тонких тіл, чакральної системи, налагодження систем безпеки, безпечних кордонів, позбавлення образ і страхів, налаштування початкових кроків інтуїції і яснобачення, підготовка родових програм до роботи з кармічною нагрузкою. Також налаштування каналів і ресурсів, очищення, і ви отримаєте додаткову і чистоту, і тут будуть і роботи з вашим вищим я, і відновлення в вашому житті любові, і повернення свого я істинного розпочнеться шлях саме на першому ступені. Це основне. І, звісно, що ми передамо вам ефективні, найбільш ефективні способи духовної роботи. Ми розповімо, які ви і так знаєте, але ми підведемо в якісь висновки, ітоги з тим, що є духовною роботою і як любий інструмент духовний зробити найбільш ефективним, законним. Ми розповімо про духовну роботу під час сну і безпечні кордони вашого сну і вас особисто. Отже, це вас очікує на першому ступені академії.
Перший ступінь академії проходить фактично щомісяця, тим не менше, будь ласка, перепитуйте наявність місць, звертайтеся і записуйтесь на перший ступінь з тим, щоб змінити якість вашого життя, зробити його більш безпечним, комфортним, не дивлячись на те, що відбувається в світі тепер. Другий ступінь – це система зцілення карми і родових програм буде вам передано. Також буде глибинне, ви навчитеся, вам будуть передані техніки пройдення глибинного каяття прощення, відновлення енергетичної цілісності первозданної, з якою ви прийшли на планету, з усіх життів. Також ви позбавитесь від енергетичних прив'язок, отримаєте техніку позбавлення енергетичних прив'язок з усіх життів, в усіх життях. Так само ви енергетичних блоків, і ви запустите відновлення цілісності системи вищого я та активацію тіла світла, що дуже важливо. Отже, ви, і саме головне, ви отримаєте методику зцілення своєї карми, і на початках буде зцілена велетенська кількість карми, яка пов'язувала вас зі тьмою. Отже, ви зрозумієте, що таке 50 плюс 1% зціленої карми і які переваги цей закон, його виконання дає. Ми вам розкажемо, як перейти до опрацювання карми від ненависті і агресії, від зла до відпрацювання карми через любов. Ви познайомитесь з роботою володарів карми, володарів долі, володарів часу і простору, і володарів роду. І ви зрозумієте, чому треба працювати саме з ними і з аналогічними хранителями цих енергій. Отже, ви отримаєте повну можливість після проходження в самостійному режимі всіх цих етапів звільнитися від карми повністю. І третій ступінь. Ви будете від'єднані від усіх егрегорів, повернете собі життєву енергію від усіх егрегорів за всі життя. Ви отримаєте доступ до інформації стосовно карми в інших світах.
Ви пройдете також активацію вашої чакральної системи і енергоструктури в п'ятий вимір. І це відбувається через такі сакральні елементи, як сім'я життя, квітка життя, древо життя, меркаба, ваша чакральна система. Кундаліні буде повністю активована і зафіксується над коронною чакрою. Вся чакральна система в правильній конфігурації буде активована в п'ятий вимір. Буде активовано також тіло Вознесіння, і буде вся ця робота проходити через так званий куб Метатрона і куб Овна, що активовано не так давно. Отже, також ви пройдете активацію розкриття найвищого потенціалу цього життя і отримання інструментів для реалізації цього потенціалу. Ви отримаєте можливість найближчим часом розкрити свою місію і обставин для її реалізації. Також ви отримаєте активацію і розуміння, що таке Святий Грааль, і частина Святого Граалю буде імпринтована в вашу серцеву чакру, що посилить ваші духовні можливості. Так само ви познайомитесь з енергіями фазеків, і вони будуть активовані в вашій структурі ДНК, що теж дасть вам додаткові можливості в духовній роботі. Отже, це коротко я виклав вам, що буде проходитись на кожній ступені академії. Ще раз наголошую, семінар, самостійна робота і супровід на всіх етапах, і учнями академії, і моїм особистим. Поки я можу і маю час, я буду відповідати на питання. Коли часу в мене вже не буде стачати, то будуть це робити мої помічники. Отже, запрошую вас до нашої академії, Академії Хранителей Святого Граалю. Академія, яка налічує своє життя з часів Лемурії, з часів створення цього світу. Ми знайшли ми відродили і знайшли свою історію. Ми отримали місію нашої академії, ми її виконуємо, і нам її передали 15 років тому на святому місці На Скіфському кургані нам було сказано: зміна системи і структури влади на планеті, зміна системи рабства на нову Лімурію, життя без війни, життя в мирі, в злагоді, в любові, добрі, в успіху і багатстві. Отже, будуємо нове людство разом з нами, і ми спочатку долаємо своє особисте зло, і потім переходимо до зцілення планетарного зла. Нашою академією за ці 15 років започатковано багато чого, багато пройдено місць сили. Ми дослідили науку мольфарів, характерників, ми створили містичну істоту дух-захисник України Любомир. Ми відновили історію нашої академії. Ми провели, зберегли і провели активацію Святого Грааля, провели багато енергії на нашу планету. Активно протистоїмо злу, активно виступаємо в авангарді людства по зціленню зла на планеті і затвердженню свободної волі і відміни рабства на планеті. Ми маємо доступ до Ради Конфедерації, Ради Галактики і активно цим користуємось. Наша академія ніколи не створювала собі ні в давні часи, ні тепер егрегорів. Ми маємо канал академії, який є і захистом, і каналом для роботи, більш ефективної роботи з силами горніми. Отже, якщо ви хочете змінити своє життя ефективно, системно, то вам до нас. Ми змінимо ваше життя на краще разом. Я, майстер Овен Стефан, маю честь очолювати академію, яка є академією, яка готує наставників, цілителів, майстрів і просто змінює людям життя. Отже, мої дорогі, ми відпрацьовуємо по місцях сили. Щороку ми їздимо, створюємо експедиції на гору Шаста, на інші місця сили і по Україні, і по всьому світові. І наводимо лад на наш енергетичний лад на нашій планеті, відновлюючи системні сітки енергетичні і інші енергетичні структури нашої планети, нашого сонячного кільця, і співпрацюємо на різних планетарних і надпланетарних рівнях, і з планетою богів, в тому числі, і з енергіями атлантів, лімурійців, гіпербореї і інших цивілізацій, інших форм життя, які населяли і населяють нашу матінку землю. Отже, ми раді будемо вітати вас в лавах нашої академії.
Питання головне, яке ви задаєте, я вважаю, що ми всі в потенціалі не відрізняємось тільки досвідом. У всіх є здібності, просто вони по-різному глибоко сплять. Отже, тут знайдуть себе і люди, які мають 50-річний досвід езотеричної роботи, і люди, які ніколи не займалися езотеричною роботою, не працювали з енергіями, не молилися, не медитували. Всі ми однакові. Я не більше, чим ви. Ви не менше, чим я. Милості прошу вас до лав наших учнів. Майстер Овен Стефан.